Він не був найкращим студентом, але він знав, з ким йому дружити, і він дуже цінував ті зв'язки, які він набував. І це було вночі, вони побачили, що британський флот наближається, що британці там будують велику лінію оборони, вони будуть наступати на певні мости, і було там такі двоє основних осіб, я не буду називати імен, бо я їх в житті не запам'ятаю. Ось, які були такі основні зв'язківці, які могли поширювати цю інформацію, і вони домовилися тієї ж ночі, що вони їдуть, один їде на захід, другий на схід, щоб попередити всіх людей за одну ніч, щоб люди зібралися, було повстання, щоб вони могли перемогти британців на своїх же ж територіях. І цей мужчина, який поїхав там в ліву сторону, він заїжджав від села до села, інформація дуже швидко поширювалася. Той, що поїхав направо, він робив, в принципі, все те саме. Але в нього був трошки інший меседж. І це далі автор в книзі розвиває оці всі теорії щодо зв'язківців. Наскільки вони можуть дати якісний, короткий, дуже простий і зрозумілий меседж. І хто ті особи, чи їм настільки повірять, чи за ними підуть. Оце і є зв'язківці, тому що з лівої сторони повстання, ну, до ранку вже було готове, вони перемогли британців. Коли з правої сторони до того мужчини практично ніхто не дослухався, і на тому фронті вони все ж таки програли.